Гарного дня. У продажі Honda CBR 250 кубів. Привезена з Японії, обслужена, розмитнена, ставиться на облік. З невеликим пробігом. Дивіться стан. Стан нового мото. По пробігу 25 тисяч. 12 рік. Жодна деталь не фарбована, вся в оригіналі. Не потребує жодних вкладень. Розхідники всі замінені. На повному АБС. Бачинки, все, все, все в оригіналі. На крутому вихлопі, Морівакі. Дивіться, вироботки немає взагалі. Жодна деталь не фарбована. Жоден болтик не кручений, не мучений. Мот в повному оригіналі, наголошую. 25 тисяч пробігу. Стан. Кнопочка. Один ключ. Кому цікаво, звертаємось. Також дивимося обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Є відправка, є наша доставка. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Ціна даного мото 2800 з повним пакетом документів для реєстрації.